У тижневому розділі ми читаємо історію жертвопринесення Іцхака, великого випробування, яке пройшов наш предок Авраам. Воно стало символом самопожертви, воно залишається нашою заслугою досі. А чому саме жертвопринесення Іцхака стало символом самопожертви для всіх поколінь? Мідраш розповідає, що за кілька років до того Авраам був кинутий у вогнену піч за свою віру в Бога і дивом урятувався. Протягом історії ми знаємо багатьох євреїв, які пожертвували собою в ім'я освячення імені Всевишнього, такі як Ханна і сім її синів, Рабі Аківа й інші. То що ж особливого саме в жертвопринесенні Іцхака? Подумаємо про людину, готову віддати життя за певну мету. Вона прагне досягти мети, її дія має зовнішнє значення. Це може бути велика і благородна мета, це героїчний учинок, але це не самопожертва. Слово «самопожертва» означає, що людина повністю відмовляється від своєї волі і готова виконати волю Всевишнього без будь-яких розрахунків і міркувань, навіть не думаючи про мету. Коли Авраам був кинутий у вогнену піч, коли раббі Аківа і семеро дітей Ханни віддавали життя за Тору, вони були впевнені, що це посилить віру людей у Бога. Але жертвопринесення Іцхака ніхто не бачив і не чув. І мало того, що при цьому гинув єдиний спадкоємець справи Авраама. Навіть для освячення імені Всевишнього у світі від цього вчинку не було користі. Проте Авраам не вагався і зробив це тільки тому, що так наказав Всевишній. Тільки такий учинок міг стати вічною заслугою для синів Ізраїлю.